Ти, Лесю, недобре робиш, бо обом дітям треба однаково давати. Тому Наталка ображається на тебе справедливо, каже мені моя сваха Люба. Ми з нею живемо по сусідству, моя молодша донька Наталка вийшла заміж за її сина Романа. Живуть вони у місті в квартирі, яку я їм купила. Але зараз донька на мене образилась і не хоче приїжджати ні до мене, ні до свахи. А сваха мене картає, що це я винна, бо я роблю різницю між дітьми. Мені шістдесят сім років, я після двадцяти двох років заробітків нарешті повернулась додому, що і стало причиною неприязні між мною і молодшою донькою, яка звикла всі ці роки жити за мої гроші. Тепер лавочка прикрилася і вона бунтує. Дітей у мене двоє, старша донька Зоряна, яка з зятем і внуками живе біля мене, і молодша донька Леся, якій я квартиру в місті купила. А старша живе в величезному будинку тепер уже разом зі мною. Я вважала, що я дітям достатньо допомогла і що все порівну, одній будинок, іншій квартиру. Але молодша донька раптом заявила, що я їй не додала мінімум п'ятдесят тисяч євро. Бо яка ціна її квартири і яка ціна будинку? Це ж не до порівняння. Я була відверто ошелешена її заявою, бо замість того, щоб мені дякувати за все, вона стала рахувати мої гроші, скільки кому я дала. Звичайно, що мені це не сподобалось, і я запитала Наталку, чому вона не враховує всі ті гроші і посилки, які їй висилала двадцять два роки. Та вона в мене жодного дня на роботі не працювала, відколи народила дитину, сидить удома, а внуку вже дев'ятнадцять років. Зять працює, але отримує небагато, він не звик напрягатися. А навіщо, якщо теща купила і квартиру, і машину? А якби не було моїх заробітчанських грошей, йому б самому довелось про все це думати. Інша справа сім'я моєї старшої доньки. Зоряна закінчила університет, працює по спеціальності, зробила непогану кар'єру і сама дуже добре заробляє. І старший зять не відстає, теж працює і заробляє. Вони самі склали на квартиру для свого сина гроші. Хотіли придбати однокімнатну, а я сказала, що додам трохи грошей, нехай беруть двокімнатну, бо, по суті, я за ці двадцять два роки жодного євро Зоряні не дала. Вона сама справлялася. Єдине, що я гроші зятю на будову висилала, він керував усім, і будинок у нас вийшов справді великий і гарний. Спочатку Наталка надулася через те, що я приїхала додому з грошима і дала їй лише сто євро. Я тоді пояснила, що за кордон я більше не збираюсь їхати, тому що мушу залишити гроші собі. На старість. Потім я вирішила додати дванадцять тисяч євро на двокімнатну квартиру, бо решту суми у Зоряни її чоловіка було. І про це дізналась Наталка. Влаштувала нам таку сцену, а потім бойкот. Не спілкується ні зі мною, ні з сестрою, ні навіть з свахою, яка взагалі тут ні до чого. Сваха добре знає всю цю ситуацію і все одно мене картає, що я недобре вчинила, бо дітям треба порівну давати. Якщо дали старшій дванадцять тисяч, то треба було і молодшій таку ж суму дати, каже.
Нагадайте, свахо, скільки ви дали, не витримала я. Люба замахала руками. А що я? А я звідки? Та то ви заробітчанка, а у мене пенсія. Стала вона ображено виправдовуватися. Ну, от і мовчіть. Вам ніхто не забороняв їхати і також допомагати, кажу. Бо радити збоку добре, а самому щось зробити то вже гірше. Я вважаю, що я все правильно зробила і нікого не обділила, особливо молодшу доньку, яка отримала від мене і квартиру, і машину, і гроші весь цей час. А яка ваша думка? Я правильно роблю чи ні?